п'ятдесят сьома бригада, поверніть наших рідних! Всіх на всіх! Всіх на всіх!
Матері, бабусі, дружини і сестри військовослужбовців п'ятдесят сьомої бригади Збройних сил України вийшли на акцію в Кропивницькому. У такий спосіб хочуть привернути увагу до зниклих безвісти рідних, щоб їх записали у списки на обмін. Учасники акції – жителі Кіровоградщини, з Новгородки, Новомиргорода, Помічної і Світловодська та інших міст України, з Вінниці, Кривого Рогу, Черкас і Києва. Прийшла з меншим сином, щоб врятувати старшого, який нині у полоні росіян, каже Наталія Бец.
Узнала я, що мій син зник безвісти двадцятого. Російські показали мені мого сина, що він у полоні.
Мам, все хорошо, я живий, я в полоні, ну, зато живий. Наташ, все буде хорошо, я живий, і ще ми, думаю, успіємо літом сыграть свадьбу.
На футболці Олени Луцевич портрет її чоловіка. На початку повномасштабної війни добровольцем пішов у Збройні сили України.
сімнадцятого травня я його чула востаннє. Він зателефонував буквально на декілька секунд, сказав, що зі мною все добре, перекаже рідним.
Каже, наступного дня був бій, під час якого чоловік отримав поранення.
Поранений в ногу. Побратими це підтверджують. Він приказав практично своїм побратимам тікати, рятуватися, бо на них дійсно там летіло з усіх видів зброї. До цих пір, уже сьогодні сто тридцять п'ять днів, як я не знаю, де мій чоловік.
Переселенка з Маріуполя Ірина Кухаренко нині живе у Кропивницькому. На акцію прийшла, бо її син-прикордонник у полоні російських військових.
Останній раз він прийшов до нас тринадцятого марта. Сказав, що він буде в Маріуполі в Ілліча. Більше ми його не бачили, більше ми його не знаємо, де він. У вересні місяці нам підтвердила країна-агресор, що він у них в полоні.
Іванна Касянчик приїхала на акцію в Кропивницький з Києва.
З шістнадцятого по двадцяте червня протягом п'ятьох днів десять наших хлопців зниклі безвісти і досі немає ніякої інформації про їхнє місце знаходження, їхній стан і статус.
За підрахунками Суспільного, участь в акції взяли сімдесят людей. Вони зібрали підписи під зверненням в Міжнародний комітет Червоного Хреста. У ньому просять з'ясувати місцезнаходження їх рідних. Також написали звернення голові Кіровоградської обласної військової адміністрації Андрію Райковичу. У ньому, серед іншого, просять зробити запити щодо списків полонених п'ятдесят сьомої бригади. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.